Село Тишевичі Ізяславського району – приклад згуртованої роботи і влади, і громади. За кошти державного, районного, сільського бюджетів і самих жителів у село газ провели.
Ми дуже зворушені цією подією, і ми щасливі, що дожили до сьогоднішнього дня, що в нашому селі так нам буде тепло, легше. Ми щасливі.
Надія Коцербюк з Тишевичів на газ чекала все свідоме життя, а отримала на свій 63-й день народження. Каже, кращого подарунку і годі було й шукати.
Не треба ні грубку то спішити розпалювати, ні попіл вибирати. Це ж красота, чистота.
Краса і чистота тепер буде в усіх оселях Тишевичів.
Сам факт пуску газу свідчить про те, що на місцях виконуються соціальні ініціативи президента України Віктора Федоровича Януковича, забезпечення якісних умов життя населення незалежно від їх місця проживання.
Надалі село за селом ми плануємо все-таки робити для наших людей оце свято, яке ми сьогодні відчуваємо.
Не все влада або держава може дати, треба і самі включитися. І от сьогодні маємо результат спільної роботи людей, влади на рівні села, влади на рівні району і влади на рівні області.
Толокою у Хмельницькій області провели газ у 1000 населених пунктів. Тепер більшу увагу буде приділено тим районам, де менше газифікованих сіл.
І ми маємо 4 райони, в яких є проблеми. Це Ізяславський, Шепетівський, Полонський і Летичівський райони. Саме на це спрямована робота сьогодні обласної державної адміністрації, щоб на 2014-2015 роки залучити кошти як і, звичайно, обласного рівня, тобто Хмельницькгазу, кошти місцевих бюджетів, але насамперед левова частка – це кошти Нафтогазу України. Саме ним заплановано газифікувати 173 населених пункти саме цих районів, які я назвав.
За 3,5 роки в області газифіковано 266 населених пунктів, завершено газифікацію двох районів, прокладено 1500 кілометрів газових мереж.
Газ на Хмельниччину прийшов в ті далекі післявоєнні роки, але така інтенсивна газифікація, вона проведена в останній період, і тому то скажу, що на сьогодні майже 80% населених пунктів <clears throat> Хмельниччини користуються газом. І приємно, що сьогодні 8 районів завершили 100% газифікацію. Тобто це така статистика приємна.
Цього року, попри непросте фінансове становище, вже газифіковано 10 сіл Хмельницької області. Залишилося підвести газ ще до близько 3 сотень.